Усім доброго дня і мирного неба. Є в мене такий культиватор. Зараз понарізаємо борозди, канавки такі. І посадимо картошку ранню під агроволокно. Купив агроволокно 20 метрів, ширина 3,20. Віддав 700 гривень. Витяг з погріба таку картошку вже, як видно, дивіться, вже поключилася вже. Будемо якось так акуратненько її витягувати, щоб не побламати. Ну, акуратненько не вийде, бо воно в сітки. Ну, все одно будемо старатися. Щось дивлюся, всі садять ранню картошку. У мене картошка Рів'єра. Так що треба буде прописати, пару рядочків посадити. І не думав садити. Щось так погано спалося. Наверно, жаба задавила, що всі садять. Всі родичі посадили. Вчора був у друга. Клапана на мотоблоці регулювали. Тоже посадив, я дивлюся. Ну, хочеться й собі посадити. Ні разу не садив так рано. Ну, я думаю, що під агроволокном воно буде. Агроволокно буває різне, дешевше, дорожче. Це 35 гривень метр, ширина 3,20. 700 гривень вийшло. Ну, це товще воно. Я думаю, воно може і не на один рік буде. Ну що ж, друзі, садитиму отак от. Отак буду садити. Тут десь 18 до 20 метрів. На основну площу. Вон, дивіться, тут 10 соток. Посадимо десь 15-20 квітня. Ну що ж, починаємо садити. Зараз прописуємо канавочки. Акуратно будемо вложувати картошку. Цю ось картоплю, яка вже проросла. І купив ще нітроамофоску. Мішок вийшов 1450 гривень. Не на один рік мені його хватить. Починаємо, друзі.
Получилась така канавочка, як видно, глибоченька. Ну, картошку глибоко вже не садимо. Якраз та, що потрібно. Зараз вложу картошку, загорну і пропишу ще один рядочок. І потім накрию все агроволокном. Отак у мене виходить. Так, розложив картошечку, канавку. Зараз ногами зарию ці 20 метрів. Не так воно й важко. Пропишемо ще один рядок, вложимо і накриємо агроволокном, друзі. Продовжуємо працю. І так, друзі. Так, друзі, так виходить. Посадив, прописав 4 канавки. Хотілося два канавки, а агроволокно 3,20, якраз виходить 4 канавки. Посипав так нітроамофоскою легенько. Виложили картошку. Зараз загорну і накрию. Сьогодні 26 березня. Будемо дивитися, за скільки вона зійде. У нас паростками, як видно, такими. От, видно паростки. Нічого не обламувалося. Бістріше зійде. Ну що ж, працюємо, загортаємо. Посадив картошку ранню Рів'єру 26 березня. Отак ось вийшло. 4 рядки під агроволокно. Загортав от такими ось калошами. 46 розмір. Всім рекомендую. Що, друзі, зараз накриваємо агроволокном. І нехай вона росте.
Сьогодні 26 березня. Подивимося, що з неї вийде. Це мій перший такий результат. Подивимося в кінці. Перший такий експеримент. Ну, люди садять. Так що попробуємо і ми. Що нічого не садити, нічого не буде. Накриваємо агроволокном. Кінцевий результат. Накрив агроволокном. Чотири рядки. Краї. Там он кирпич білий такий, от, видно, да? Цегла така бігла, щоб його не здуло вітром. Ну і краї прикидав. Отак класно вийшло. Краї накидав отакою ось сніговою лопатою. І легенька, і гарно, і швидко, і ширина захвата гарна. Рекомендую. Класна лопата, снігу не було серік практично, зато пригодилася тут. Ну що ж, друзі, нехай родить, росте. Всім дякую за перегляд. Усім мирного неба.